А що, якби Івасик Телесик був панком? Дізнатися про таку своєрідну самореалізацію вже можна у новій спільній колекції FROLOV із ювелірами SOVA. Це вже п'ята колаборація дизайнера із цим ювелірним домом. Дивний мікс пояснюється просто. Прикраси стали ювелірним продовженням одразу двох колекцій FROLOV – Телесик і Брудна як ангел, які зовсім різні за змістом. Тому частина виробів обертається навколо лебідки та змії, як символів добра і зла із казки. Мені сподобалося їхнє поєднання. А інша частина – це шипи, хрести, ланцюги і закльопки, характерні для панк-естетики. Обличчям колекції став сам дизайнер Іван Фролов. Тому виходить, що Івасик рекламує прикраси про Івасика. І всі вироби унісекс, і уперше для цієї співпраці колекція повністю срібна, а не золота. За словами авторів, це для того, щоб вона була доступнішою ширшій аудиторії.